Всім привіт! Зараз будемо трошки, там треба пофрезувати. Така є мотокоса, зараз вам покажу. Будемо робити ще один парник. І там в тому, що зроблено, там такий пісочок його розрихлим, одним словом, зараз я покажу. І в інкубаторі лізуть курчата вже ввечері, думаю, зараз теж підемо їх дістанемо, вже дамо в ящики, під квочку якраз почали лізти, бо я їх якраз чуть-чуть, хто пам'ятає, тих садив вечором, а квочку садив зранку, щоб якраз вилізли всі з інкубатора і тоді дати їх під квочку, щоб вона їх водила, може хтось квочкою навіть захоче собі купити. Так, одним словом, зараз потихеньку все буду показувати. Так, ось такий є мотокультиватор. Такі є ножі на ньому, зараз поставлені такі на по два. І ще є ось такі по одному. Так, вони кріпляться, ними я теж працював, ними я працював, коли було підгорнено. Тут був, стояв захист, так якби зверху такий стоїть, стояв рідний, рідний. Ну теж він типу отак був і вигнутий, все. Стояв рідний, але рідний, коли їхало, зачіпав, ламав е, сильно то, що, то, що росте, і тому переставився він на... Е, тато зробив такий вужчий і поставив їх такий вужчий. Е, ножі працюють досить добре. Якщо твердо, я їжджу один раз на меншому газі, пізніше даю більше, їду другий раз і добре воно все робить. Тут він бензиновий, тут заливається бензин, без масла, без нічого розбавляється. Тут є піддон на масло тут. До речі, треба буде, вон викручується, зливається. Треба буде поміняти, бо там того року осінню не міняв. Сьогодні ще, ще поїжджу, а вже, а вже поміняю після того, бо зараз то вже треба зробити. Ну, одним словом, не знаю, як воно правильно називається, мотокультиватор чи як. Хто може знає, як правильно, напишіть. Ось такий він тут теж все, в принципі, просто ось так. Ручка газу. Газ просто додається, наскільки треба. І щоб їхати просто отут від, ну, це як типу ручник, <laughs> можна сказати, нажимається, вижимається сцеплення, і воно починає крутити. Чим більше на ручці додаєте газу, тим швидше, тим швидше крутить. Одним словом, зараз поїду, буду фрезувати і вам покажу, як він працює.
Ось так, якщо брати пісок, то ось якщо моя рука, то ось так на таку глибину, ось на пальці, виходить ось таке воно все повністю розпушено. Там на глині, там таке твердіше, бо там і земля завезена, і твердіше, там треба буде переїхати рази два. Ну, я одним словом зараз доїжджу, бо тут будемо садити, перший пішов сюди. І теж готовий результат вам ще зазнімлю. Так, такий ось вийшов він, той парничок пофрезований, вже посіяний. Тут, коротше, планувалося, що буде бульба. Е, ну, але бульбу треба було посадити, ще, можна сказати, в лютому. Купа було біля того всього роботи, сіяння і той, так що бульби ми не посадили вже. Зараз посадиться відкритий ґрунт буде теж, можна сказати, на одне і те саме. Так що парник пройшов курси підвищення кваліфікації. Тепер тут у нас огірочки е, кущові попробували, посіяли цей кріп, кабачків пару буде. Одним словом таке всяке до, до салату. Так воно все швиденько посадилося, пофрезував. Тут мама зарівняла, зробила ряди, посіяла, зараз вже почали мотати, швиденько накриємо і буде вже такий готовий до посадки парник. Бо так ті дуги стояли вже, тільки колочків не було, вже, напевно, не знаю, з місяця, так вирішили його, його посадити. І тут, тут, де я робив, ось так вийшло тут, де було твердо, так само м'ягенько, все розпушено.
Якщо можна сказати, ось взяти, так от я ділянку робив, якщо взяти, то тут ось. Так, щоб я навіть не знаю, отут. Отут все розпушено, гарненько, зараз якраз буде дощик передає такий несильний, мороз, і воно просяде. Якщо взяти вон збоку, воно отут таке саме було. Ось, ну, затоптано, ми тут ходили, тут нічого так не було. Тут ходиться, така була затоптана земля, і так гарно воно все виробило. Е, в принципі, ним я працюю, задоволений. Ось такі справи. Тут буде ставити ще один парник і ще буде сіятись теж розсада. Ось такий результат вийшов. Вже все накрито, все гріється. Чекаємо на швидкі всходи і надію, що буде гарненький урожайчик. Зараз підемо ще, так як я казав, дістанемо курчат. І я думаю, на тому на сьогодні буде все. Хто бачив, може зранку я показував, що були почали виводитись. Було десять штучок, ще ось тут є шкарлупка. Вони були, я забув, так пам'ятається, пам'ятається, з голови вилетіло. Вони вночі почали лізти, одним словом були. І поворот включений, але нічого страшного не сталося. Зараз буду витягати і за ще оці е, обкладу так якби губками, зафіксую, щоб можна було включити поворот. Е, ну, так якби, щоб яйце все не стояло, бо тут два лотка заповнених, а той виходить наповнений. Ну, одним словом, я то зараз зроблю. Зараз будемо рахували, діставали, подивимося, що тут є, що ще лишилось. Вони вже такі активні, вже хочуть щось шукають, щось клюють. Я був прийшов, вони так взагалі всі гарненько стояли під, під стеклом і заглядали. Одним словом, може ще їм дам трошки поїсти, а зараз будемо діставати. Де ящик, шматка і пішли. Два, чотири, шість, сім, вісім, опа, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Так, тут ще ось двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один. Так, тридцять два, о, тридцять три, тридцять чотири ще голошейка. Ось тут таке уже, можна сказати, воно ось повністю прокрутилось. То, що підсохло, можна сказати, вже вивелось, то його ось так просто відкриємо. Навіть йому вже можна ще більше трошки допомогти, бо воно вже і о, почало підсихати. Далі воно собі вже дасть раду. Зараз подивлюся, що до чого. Кажу, ті яйця зафіксую. Ось так тут. Тут таких вже прям гарненьких тридцять чотири штучки є і такі голошейки, і червоні, і де сірі були, і ось чорна, і є ось такі ніби брамки. Ну, покажи якості свої ножки. Гарні, не хоче показувати, ну, одним словом, такі з волохатими ножками, брамками, всі такі гарнюні, там ще під квочкою щось виведеться. Дам квочці, і хай вона їх водить. Всім дякую за перегляд. Гарного вам дня, гарного вечора, мирного неба, і хай у вас все буде добре.